Все, що знаходиться зараз на столі, це є трофейна наших любих сусідів техніка, ну тобто частина техніки. Ми, звісно, ще переконаємося, що все воно там функціональне, але якщо воно все працює, то ми його використаємо, доробимо і відправимо назад адресату.
Це ось у нас е, наші побратими передали з позицій. Це те, що, скажімо так, підарки прилетіло, впало, але не взірвалося. Це у нас F P V-дрон Камікадзе, е, як його руси прозвали, е, Судний день. Рама цей повністю зроблена із алюмінія, комплектуючі стандартні. А це у нас F P V-бомбер. Ми його прозвали автобусом. Ну, понятне діло. Він носить скиди. Е, впав по причині те, що наші задавили ребом. Цього готовлю. Тут уже двіжки свої поставили. Назад відправлю. Ну, а цей, цей у нас поки що лежить, чекає свого часу, бо, на жаль, один двигун пошкодився. Це у нас повністю внутрянка із е, ланцета. Це його двигун, е, сервоприводи,
Це ті закрилки, які допомагають йому, ну, змінювати напрямок руху.
польотний контролер, ну і кабеля.
Це ми зможемо, я думаю, використати. Ми зараз якраз, по секрету вам скажу, є, є у нас ідея зайнятися розробкою свого крила, типу, ну, ексклюзив, скажімо так. Ось, і якраз це може стати у нагоді. Якщо є комплектуючий, якщо він доволі цілий, тобто він, ну, пригодний для перевикористання, тоді приблизно десь там від двох до шести годин у нас займає для того, щоб його переробити, доробити, зібрати заново, ну там, до, доставити те, чого бракує, і назад відправити його.